Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A. Не завжди треба переплачувати за бренд, щоб отримати щось потужне, автономне і сучасне. POCO F вісім Pro. Це спроба дати максимум за розумні гроші. Потужне залізо, автономність, дизайн, деталі – все на місці. Але наскільки це все працює разом? Подивимось у цьому відео. Ну але перед початком традиційно, друзі, ось таку вподобайку зараз поставте під відео. Е, обов'язково перевірте, чи ви підписані на канал, оскільки я реально старався дістати цей смартфон для вас і зробити максимально якісний та максимально швидкий огляд, щоб ви могли ознайомитись з цією новинкою. Тому, друзі, від вас потрібна підтримочка. POCO F вісім Pro створений із акцентом на якість та витривалість. Його фронтальна панель захищена сучасним склом Corning Gorilla Glass сім ай, яке чудово протистоїть щоденним механічним впливам і значно зменшує ризики появи подряпин чи тріщин. Основу корпусу становить металевий каркас, а задню частину виготовлено з міцного загартованого скла. Завдяки сертифікації ай пі шістдесят вісім смартфон не боїться пилу і води, він без жодних наслідків спокійно витримує не лише випадкові бризки, а й тимчасове занурення у воду. Товщина корпусу становить всього вісім міліметрів, а вага сто дев'яносто дев'ять грамів, тому смартфон добре збалансований, його габарити дозволяють легко дотягнутися до елементів інтерфейсу навіть при використанні однією рукою, а заокруглені грані роблять хват зручним і природним. Дизайнерське оформлення також заслуговує на увагу. Задня панель має матову обробку, яка ефективно приховує сліди пальців і зберігає охайний вигляд. Смартфон доступний у кількох кольорах. Є класичний чорний варіант, сріблясто-титановий та блакитний, як у мене. Екран POCO F вісім Pro – це один із тих елементів, який відразу задає високий стандарт у своєму класі. Смартфон оснащений шість п'ятдесят дев'ять дюймовою AMOLED-панелью Poco Hyper R G B із роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот десять на тисячу сто п'ятдесят шість пікселів, що забезпечує високу щільність пікселів на рівні приблизно чотириста дев'ятнадцять пі пі ай. Хочете виграти тридцять тисяч гривень на втілення своїх мрій? Це реально. Достатньо лише залишити відгук про свій девайс на сервісі і-каталог. Умови участі дуже прості. Бути зареєстрованим на сайті з реальним емейлом, написати розгорнутий і корисний відгук на товар, який є в продажу. Обов'язково додати до відгуку фото цього товару, створити відкритий віш-ліст і додати в нього товар на суму тридцять тисяч гривень. Після двадцять п'ятого грудня ми оголосимо переможця, який отримує товари зі свого віш-ліста на суму до тридцяти тисяч гривень. Я бажаю усім успіху і обов'язково виконуйте усі умови. Завдяки цьому зображення виглядає максимально чітко, без ефекту зернистості навіть при детальному розгляді. Завдяки контрастності на рівні п'ять мільйонів до одного у поєднанні з дванадцятибітною палітрою кольорів екран здатен відображати понад шістдесят вісім мільярдів відтінків. Фото, відео та ігрові сцени сприймаються об'ємно і живо. Підтримка форматів ейч ді ар десять та Dolby Vision розширює динамічний діапазон. Частота оновлення становить сто двадцять герц і автоматично підлаштовується під тип контенту. Це дає змогу зекономити заряд без шкоди для плавності. Водночас частота реакції сенсора може сягати вражаючих дві тисячі п'ятсот шістдесят герц, що особливо цінять геймери. Смартфон максимально точно фіксує кожен дотик, що критично важливо у швидких іграх. Окремої уваги заслуговує яскравість дисплею. У стандартному режимі H B M екран здатний розганятися до двох тисяч ніт, при піковому навантаженні до шалених три тисячі п'ятсот ніт. Водночас у темряві панель здатна знижувати яскравість до лише одного ніта, щоб не створювати дискомфорту очам. Щоб зменшити візуальне навантаження, дисплей підтримує технології D C Dimming і має сертифікацію Towering Highland у трьох категоріях: зниження синього світла, відсутність мерехтіння і відповідність добовим біоритмам. А ще екран дивує надто тонкими рамками, усього півтора міліметри збоку і зверху та одна ціла шістдесят вісім міліметрів внизу. Дисплей займає понад дев'яносто чотири відсотки фронтальної площини, що створює ефект повного занурення. Ще цікавіше справи з продуктивністю. Серцем POCO F вісім Pro виступає новітній чип Snapdragon вісім Elite, побудований за трьохнанометровим техпроцесом. Архітектура включає вісім ядер, серед яких є надпотужні прайм-ядра з частотою до чотири тридцять два гігагерци. У парі з графічним процесором Adreno вісімсот тридцять ця платформа легко справляється навіть з найважчими сценаріями. На практиці не маємо жодних зависань, лагів чи довгого очікування. Навіть при великому навантаженні, коли у фоні активні десятки застосунків, система залишається стабільною завдяки новій фірмовій оболонці HyperOS, що базується на Android шістнадцять. Її оптимізовано під залізо, вона підтримує плавну роботу навіть при піковому навантаженні. Щоб отримати таку потужність у межах допустимих температур, смартфон оснащений вдосконаленою системою охолодження Liquid Cool. Вона використовує випарну камеру нового покоління, яка ефективно розсіює тепло. Додатково працює система ей ай керування. Вона автоматично аналізує, як ви використовуєте смартфон, і розподіляє ресурси між C P U та G P U. До речі, про пам'ять. Тут аж дванадцять гігабайт оперативки, і це швидка L P D D R п'ять ікс, яка працює з пропускною здатністю до дев'яти тисяч шістсот мегабіт в секунду. Місця для зберігання теж вистачить з головою, п'ятсот дванадцять гігабайт вбудованої пам'яті стандарту U F S чотири і один. POCO F вісім Pro оснащений потрійною основною камерою, головний сенсор на п'ятдесят мегапікселів, телефото-модуль також на п'ятдесят мегапікселів і ультраширокий об'єктив на вісім мегапікселів. За хорошого освітлення камера формує привабливі знімки з коректною передачею кольорів і впевненою різкістю. Лише при максимальному наближенні інколи помітно, що дрібних деталей бракує. Ширококутний модуль приємно дивує стабільною якістю, а двократний зум дає змогу комфортно знімати віддалені сцени без відчутної втрати чіткості. Портретний режим працює точно, об'єкт відокремлюється коректно, фон розмивається м'яко і без помітних помилок. У вечірніх умовах смартфон демонструє цілком гідний результат. Деталізація очікувано знижується, проте знімки залишаються приємними та читабельними. Двократний зум у темряві працює стабільно, а ось ультраширокий модуль традиційно поступається за деталізацію.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, який справляється зі своєю роботою. Тут у нас є можливість перемикатися зразу. Двократний зум, Двох з половиною кратний і п'ятикратний зум. Це у нас основний модуль, тобто таку картинку ми отримуємо, я скажу, доволі таки плавна, якісна. А ви вже в коментарях самі можете, в принципі, оцінити е, дану якість. Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Картинка, мені здається, доволі таки непогана, навіть е, присутня стабілізація, тому що я зараз іду і бачу, як вона пробує стабілізувати картинку. Що в нас по зумах? Двохкратний, два з половиною кратний і п'ятикратний. Ось таку ми якість отримуємо, перемикаємося на основний модуль і, в принципі, все.
Фронтальна камера на двадцять мегапікселів вдень робить чіткі селфі з натуральними кольорами, а портретний режим працює акуратно і передбачувано. За слабкого освітлення якість знижується, але фото все одно залишається гідним. У портретному режимі вже складніше відділити об'єкт від фону, хоча загальний рівень знімків залишається цілком достойним.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в світлу пору часу. Тобто можете поглянути. На мою думку, доволі таки непогано, враховуючи, що це легка ходьба і стабілізація працює непогано. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу. Загалом, в принципі, картинка така посередня, а ви вже в коментарях напишіть, як вона вам.
Акумулятор у цій моделі має ємність шість тисяч двісті десять міліампер годин. Це й так немало, але завдяки енергоощадному трьохнанометровому процесу та розумній оптимізації системи смартфон спокійно витримує півтора, а іноді й два дні. Для заряджання підтримується технологія HyperCharge потужністю сто ват, яка дає змогу повністю зарядити батарею всього за тридцять сім хвилин. Це вражає, особливо якщо згадати, що мова йде про акумулятор ємністю понад шість тисяч міліампер годин. Достатньо десять-п'ятнадцять хвилин, щоб отримати запас енергії ще на кілька годин роботи. Варто врахувати, що зарядний адаптер у комплекті відсутній, тож для максимальної потужності знадобиться купити сумісний блок живлення окремо. При цьому смартфон підтримує стандарт Power Delivery три нуль, а отже його легко поєднати з зарядками сторонніх брендів. Крім того, через ю ес бі Type-C порт смартфон може ділитися енергією з іншими пристроями, видаючи до двадцяти двох з половиною ват. Це вдвічі, а то і втричі більше, ніж у більшості конкурентів. Ви зможете зарядити бездротові навушники, смарт-годинник або навіть інший смартфон, використовуючи Poco еф вісім Pro як павербанк. Poco еф вісім Pro залишає дуже приємне враження як народний флагман, що увібрав у себе майже всі бажані характеристики, без суттєвих компромісів. Смартфон пропонує топову продуктивність завдяки Snapdragon вісім Elite і великому об'єму пам'яті. При цьому модель вирізняється неймовірною автономністю, поєднуючи швидкість, витривалість і функціональність. Цей смартфон закріплює успіх бренду Poco у сегменті топ за свої гроші і встановлює високу планку для конкурентів. Якщо у вас є щось додати, друзі, ви знаєте, все це можна написати в коментарях під цим відео. Ну а якщо щось забув протестувати, також пишіть в коментарях. Друзі, огляд сподобався, ви знаєте, вподобайку ви вже повинні були поставити, підписатись на канал. Ну а як прям контент вам цікавий, можете і кнопочку спонсорувати натиснути, це вкрай допомагає розвитку каналу. Ну а на сьогодні це все.